Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Почнемо. До кінця воєнного стану для розрахунку МПЗ застосовуватиметься підвищений коефіцієнт. Президент України 28 листопада підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Ним встановлюватиметься мінімальний податок на землю у розмірі 700 гривень із 1 гектара, а для земель, де частка ріллі становитиме не менше 50%, 1400 гривень з 1 гектара. Також з 1 січня 2025 року до кінця воєнного стану застосовується підвищений коефіцієнт К для формули розрахунку мінімального податкового зобов'язання.